Доброго вечора! Час новин Городоччини. Ви дивитесь Городоцький телерадіопрес-центр і на початку коротко про головне. До мрії дуже близько. Для відкриття не вистачає ще трохи більше 2 мільйонів. Україна колядує. На Городоччині звучать колядки. Парад зірок та різдвяних пісень. Рідною мовою повертаємося до золотих традицій українського народу. Відповідно до церковних канонів, храм розписано. Про це та інше далі у програмі. Подія, на яку Україна чекала понад 300 років. 7 січня в Стамбулі предстоятель Єдиної української православної церкви отримав довгоочікувану грамоту про автокефалію. Томос вручив особисто Вселенський патріарх молодому предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Це найбільша за останнє тисячоліття геополітична перемога України над Москвою, підкреслив Петро Порошенко.
Томос для нас – це фактично ще один акт проголошення незалежності України. Він довершить утвердження самостійності української держави, укріпить релігійну свободу, міжконфесійний мир. І він посилить права і свободи громадян, особливо тих, котрі перебували поза спілкуванням із вселенським православ'ям, і яких несправедливо таврували неканонічністю. Його Всесвятість цими днями особливо наголошує на важливості відновлення спілкування мільйонів і мільйонів українських вірних з повнотою світового православ'я. Крім того, для нас, українців, власна церква – це гарантія нашої духовної свободи, це запорука суспільної злагоди. І я, як президент, гарантую від імені держави, що Україна поважатиме релігійний вибір і свободу віросповідання кожного громадянина. Я вітаю всіх небайдужих з постанням Автокефальної Православної Церкви України. І я дякую кожному, хто невтомно працював над її становленням, творив єдність і відновлював справедливість. Свята Софія, премудрість Божа була з нами. І ми виконали свій обов'язок перед минулими і наступними поколіннями. Слава Господу Богу і слава Україні!
Сьогодні ми стаємо об'єднаною церквою. І як говорить президент України, як говорять і церковні політичні діячі, Томос для нас став ніби, знову ж таки, актом проголошення незалежності. Тоді був акт проголошення незалежності держави, тепер акт проголошення незалежності церкви. Ми стали незалежні у підпорядкуванні, ми стали незалежні у своєму устрої церковному.
І сьогодні я вітаю із цим великим і знаменним днем. Ми говоримо і вітаємо сьогодні Христос народився, славимо Боже народження, і радіємо також із відродженням церкви. Відновилася, як говорить наш патріарх Філарет, історична справедливість.
З нетерпінням щороку у пологових відділеннях медики чекають на перше немовля. Цьогоріч на Городоччині чекати довелося 3 дні. Перша дитина народилася 3 січня. Хто народився, знають наші журналісти.
3 січня сім'я Габінет поповнилася. Об 11 годині 15 хвилин у них народився другий синочок. Та для городочан він був першим. Першим у новому 2019 році. Батьки назвали синочка Михайликом.
У нас першого, другого числа дітки не народжувалися, а народилося 3 числа, нас троє діток. Перший у нас народився гарний хлопчик, майже 4 кілограма.
Окрім маленького Михайлика, 3 січня у пологовому відділенні Городоцької центральної районної лікарні на світ з'явилися ще одна дівчинка та ще один хлопчик, якому батьки дали ім'я Матвій. У їхній родині це первісток.
Страшно, ну, але так, ну, хорошо, Оксана Ананівна вообще роди хорошо прийняла, всі медсестри теж хороші, добрі всі, все класно.
Всі троє діток здорові та знаходяться на грудному вигодовуванні. Тим часом маленький Михайлик вже перебуває вдома.
Відкриття вже близько. В переддень нового 2019 року в район надійшла чергова субвенція з державного бюджету. Знову близько 5 мільйонів гривень направлено на придбання дороговартісного обладнання для лікувального корпусу на 120 ліжкомісць. Що це за кошти і коли сучасний лікувальний корпус відкриють, розкажуть наші журналісти.
Майже 30 років п'ятиповерхова будівля на території Городоцької центральної районної лікарні просто стояла. За останні 4 роки вона перетворилась на сучасний об'єкт. Наразі будівельні роботи в будівлі та благоустрій навколо корпусу завершені. Відремонтовано і колишнє підвальне приміщення. Та тепер це вже майбутнє бальнеологічне відділення. Сюди навіть уже доставлено необхідне дороговартісне та сучасне обладнання.
Обладнання багато, є гідромасажні ванни, є апаратура, яка буде надавати реабілітацію хворим після переломів, хворим неврологічним, кардіологічним, терапевтичним.
Загальна вартість всього необхідного обладнання для корпусу близько 25 мільйонів гривень. Більша його частина уже доставлена до лікарні.
Завезена апаратура, 70% апаратури вже звезена до нас, ми чекаємо ще на наступну апаратуру. Також апаратура налаштовується наладчиками, які приїжджають до нас від фірм-поставщиків.
А ось ця кімната на першому поверсі, де планують встановити комп'ютерний томограф. Це одне із найдорожчих запроєктованих обладнань у корпусі, вартість якого понад 8 мільйонів гривень. Саме цього обладнання городоцькі лікарі очікують найбільше. І є надія, що вже зовсім скоро томограф буде у Городку.
Вже не вперше Олександр Володимирович Герега, народний депутат України, допомагає Городоцькому району. І, зокрема, перед Новим роком На розвиток території за його сприяння надійшло 5 мільйонів гривень на лікувальний корпус Центральної районної лікарні. Це для придбання комп'ютерного томографа, але не вистачає ще 2 мільйонів 383 тисячі. Зокрема, звернулися з листами до обласного керівництва, щоб в обласному бюджеті передбачили ці певні кошти. Це вже буде залежати від депутатів обласної ради.
Нагадаємо, що вартість всього проекту після коригування більше 52 мільйонів гривень. Із них половина коштує обладнання та устаткування і стільки ж будівельно-монтажні роботи.
7 січня близько 16 години на 7-му кілометрі автодороги Ярмолинці-Городок трапилося ДТП. Водій автомобіля «Джилі», який рухався в напрямку Ярмолинець, не врахував дорожніх обставин і не обрав безпечну швидкість, що призвело до виносу його авто на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення з автомобілем «Volkswagen».
Внаслідок ДТП водій автомобіля «Джилі» отримав тілесні ушкодження у вигляді розтяжки м'яза правої ноги. Пасажирка автомобіля «Джилі» отримала забійну рану лобової частини голови. Потерпілим була надана медична допомога.
На даний час проводиться перевірка деталей ДТП. Відомість про цю аварію до єдиного реєстру судових розслідувань внесено не було. Колишнє приміщення верстатобудівного заводу створює загрозу місцевим жителям. Мова йде про двоповерхове приміщення попри тротуар по вулиці Шевченка, яке наразі оббите жовтим металопрофілем. Дана будівля знаходиться в приватній власності, і вже не один керівник міської ради не може вийти на контакт із власником. Сьогодні частина даху приміщення буквально звисає над пішохідною зону і в будь-який період може обвалитися.
Дах даної будівлі, він знаходиться в такому стані, що в будь-який момент може впасти і доска, і ще щось, і може травмувати людину. І от в чому парадоксальна ситуація дана складається, в чому? А вона складається в тому, що ми як орган місцевого самоврядування не маємо ніякого юридичного права проникнути на територію приватної власності і зробити якісь дії. Але ж ми мусимо вчиняти дії щодо діалогу між власниками. Ми не можемо його ще відшукати. Ми звертаємося, запрошуємо його, приїдьте, будь ласка, давайте ми розберемося. Ви, допомога може міської ради, ще щось таке. Ну поки що ми не маємо от того діалогу, який потрібен. Тому то в черговий раз ми збираємося тут, дивимося на це приміщення, шукаємо шляхи вирішення його. І, мабуть, ще знову буде складений акт обстеження даної будівлі, знов буде направлено звернення до даного громадянина Знову будемо просити його вийти на контакт щодо вирішення цієї проблеми.
У місті Городку православний храм святої мучениці Людмили княгині Чеської засяяв новими барвами. Тепер завдяки майстрам храм усередині розписаний іконами. Коли і як розписувався храм, дізнавалися наші журналісти.
У 2018 році нарешті завершився розпис храму святої мучениці Людмили княгині Чеської, який тривав 9 місяців і коштувало це понад мільйон гривень.
Це і з харчуванням, це і проживанням, це все так, що воно трохи вартувало так.
Ще зовсім недавно храм виглядав ось так. У 2017 році про розпис церкви усередині отець Павло лише мріяв, усвідомлюючи вартість та складність виконання робіт.
І такі плани, як на розпис храму, ну, на майбутнє колись її будував, але думати про те, що розпис це велика все ж таки справа, трудомістка і багато матеріальних затрат потрібно того, щоб розписати. Тільки мріяв про це, знаєте, тільки мріяв. І ось якраз із цієї частини починався розпис храму. Ось по центрі якраз і наша свята мучениця Людмила, княгиня Чеська, зображена нашим художником.
А які ікони малювати та де визначали разом з прихожанами отець Павло та його дружина Ольга, яка, як підкреслив священик, має гарний смак. Отож розпис вийшла унікальною роботою митців.
Певний закон, який нам говорить, ті ікони там, ті ікони тут знаходяться. Є побажання і якісь традиції, які в цій місцевості більш почитаємо ікони того чи іншого святого, чи тої чи іншої святої. Ми зображали ікони, які почитають більшості в нашій Україні. І тих святих, які найбільше постаралися до просвітлення віри Христової. Знову ж таки, повертаюся до Володимира і Ольги.
При вході до храму прихожан зустрічають небесні сили – Архангел Михаїл та Гавриїл, а на стелі нерукотворна ікона Спасителя. Найбільше отець Павло пишається іконою зішестя Святого Духа на Богородицю і апостолів в Горлиці, яка знаходиться у найсвятішому місці в храмі над престолом Господнім.
А ця ікона, якщо подивитися на неї, ось задній фон ікони, це є Сінайська горниця, те місце, де зійшов Дух Святий на апостолів, де вони знаходилися під час шестя Святого Духа на апостолів. І ось вони знайшли відтворення цієї Синайської горниці і зобразили на задньому фоні ось ці арки, седалище, підлогу, все це іменно достовірне із того місця, де зійшов Дух Святий на апостолів.
Також він хотів, щоб у храмі була українська символіка, яку художникам вдалося зобразити.
Просив також художників, що вони вибрали моменти такі, де б у іконі чи в самому орнаменті десь зображались такі символи державності України, знаєте. Ну, набивати десь більшості тризуби, щось подібне, десь щось перекликається. На стелі десь там обернути ніби тризуб, щось в тому роді є. А от на князя Володимира Великого стоїть медальйон, і на ньому зображений герб який взятий із монети в час правління князя Володимира Великого. Це достовірно також. І багаторазово ми придивлялися, куди його зобразити, де краще, поставили його на це місце як символ його державності і символ того, що це символіка нашої держави.
На одній із стін храму написана ікона святого Миколая Чудотворця, покровителя-благодійника, який профінансував розпис церкви. Це Микола Гуменюк. Також завдяки йому біля храму величіє дзвіниця, де встановлено унікальні дзвони.
І ця ікона є моя подяка Миколі Івановичу за його працю і за його благодійну допомогу.
Коляда мандрує Городоччиною, звіщаючи радісну новину про народження Спасителя Ісуса Христа. 8 та 9 січня коляда з Віфлеємською зіркою відвідувала усіх, хто її відчиняв двері. Як це було, дивіться далі у програмі.
Україна колядує, колядує вся земля, з неба ангели співають, прославляючи Христа. Христос народився! Різдво Христове є одним із найважливіших свят в літургійному році і здавна заведено в багатьох країнах світу переказувати історію народження Ісуса Христа, співаючи колядки.
Пречиста Діва Божого Сина зродила, Сина зродила і його в яслах сповила. Ангели Божі з неба злітають, співають, з неба злітають, Христа в вертепі вітають.
Наші ж городочани не порушували давньої традиції. Незважаючи на мінусову температуру, коляда ходила вулицями нашого міста, даруючи гарний настрій оточуючим. Вифлеємська зірка та дзвінок сповіщали про свято та гостей. Колядки звучали в усіх державних установах, підприємствах, освітніх закладах, лікарні та домівках місцевих жителів.
Православна церква вітає вас з Різдвом Христовим!
І бажаю вам миру, злагоди, любові.
Ми йдемо з колядою
і несемо вам благополуччя, Божого благословення.
Христос народився!
Нову традицію започаткував і Городоцький міський відділ освіти. З різдвяними віншуваннями добра, миру, здоров'я, злагоди та добробуту дружній колектив освітян Городоцької об'єднаної територіальної громади теж колядував.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаю!
Щастя та благополуччя жителям Городоччини зичили маленькі городочани. А приклад того, як потрібно дотримуватись своїх традицій, дітям демонстрували їхні наставники-вчителі.
Новий рік розпочинається з новорічно-різдвяних свят. І найбільше свято в цьому циклі – це, звичайно, народження Спасителя. Народжується надія в наших серцях на те, що на спасіння, на мир в нашій країні, на добробут, на мир, злагоду і достаток в кожній родині. В кожному селі, в кожному куточку України святкуються ці свята. І ми, як освітяни, ми хочемо, щоб наші діти долучались до цих традицій і бути прикладом таким, і залучати, тому що розвиток дитини лише можливий з нашою Участю.
Освітяни вітали із святами колективу Городоцької міської ради, Городоцької районної державної адміністрації та Городоцької районної ради.
Це ж різдвяні дні, це таємничі дні. І по всьому світу, по всій Україні сьогодні благословляють Бога, славлять Бога. І кожна родина, кожна сім'я збирається разом, збирається для того, щоб привітати, вінчувати один одного, бажати, казати те, що є найсакровенніше і найпотаємніше у серці. Тому ми сьогодні і вітаємо наших керівників, і вітаємо адміністрацію, міську раду, і районну раду, і вітаємо Олександра Володимировича, усю Городоччину, усіх жителів нашого великого району, нашої великої громади із прийдешніми святами, і ті, які ще будуть.
Дуже приємно, що саме в перші робочі дні привітати міську раду зайшли працівники відділу культури, відділу освіти. Так гарно організовано, діти. Це надає такий настрій і натхнення. Користуючись нагодою, привітати всіх городочан та гостів нашого міста з цими чудовими святами. Слава Україні! Слава Городоччині!
Адресували вітання колядники і народному депутату України Олександру Герезі та його дружині Галині Герезі.
Від усієї освіти нашої великої громади вітаємо вас із Новим роком, із Різдвом Христовим.
Щиро зичимо вам та вашій родині миру, злагоди, достатку. Будьте щасливі, здорові, багаті.
Колядки співали ще вихованці та наставники Духовно-просвітницького центру «Держава», Городоцької дитячої музичної школи, колективу «Росинка» будинку творчості та прихожани місцевих храмів.
10 січня у Городку відбувся парад різдвяних зірок. У будинку культури на сцені зібралися вертепи та колядники із всієї громади. Стартував фестиваль-конкурс «Різдвяний передзвін». Серед глядачів були і наші журналісти.
Як і багато років тому, збираються в дорогу колядники та ряджені. Їх супроводжує віфлеємська зірка. Наші пращури казали, пішла коляда по льоду розсипати коляду. От і городоцька коляда сповіщала людей про настання свята.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
У сьогоднішньому традиційному фестивалі колядок ми представляємо 5 пісень. Це і стародавні пісні, які ще співали наші діди і прадіди, але ми співаємо їх в сучасній обробці.
Цими колядками ми прославляємо Бога і усім городочанам ми бажаємо здоров'я, щастя та злагоди в їхньому домі. Дякую.
Спочатку у фестивалі конкурсі заявки на участь дали 10 колективів, та у день конкурсу охочих стало вдвічі більше.
Вже на даний час є 18. І скажу при тому, що у нас 19 освітніх закладів, і сьогодні приймає участь 18, це дуже відрадно.
Ми приїхали сюди, щоб взяти участь у конкурсі. Також ми виступаємо у селі, колядуємо. Ще ми будемо співати нові сучасні колядки і також старовинні.
Діти якби відтворюють українські традиції, колядують.
Ми сьогодні будемо співати колядку «Добрий вечір, люди» і чи є, чи нема пан господар дома. І ще буде бандура.
Двері сцени не зачинялись. Що декілька хвилин у них заходили нові колядники. Звучали колядки, щедрівки, різдвяні пісні. Юні актори навіть підготували різдвяні дійства.
Ми будемо уособлювати Марію і Йосипа.
Йосипа.
Пастуха. <laughs> Ну, тому що ми вважаємо, що ну, це дійсно таке велике свято, що ми хотіли його показати, як саме це відбувалося. Тобто, як саме приходили до них, як вітали, як звірята приходили і вітали. У нас всі звірята тут ще є. Але з пісні, ну, Різдво не може бути без пісень, без колядок, тому ми вирішили поєднати разом.
За умовами конкурсу журі оцінювали не тільки виконання, а й одяг учасників фестивалю та представлення.
Обов'язково це має бути різдвяна зірка, вона має бути і традиційною, разом з тим вона має бути такою етнічною саме для тої місцини, звідки буде представлений фольклорний колектив, щоб ми це бачили і історію, щоб ми бачили і традиції у цій зірці. Разом з тим оцінює журі і сама форма, наскільки відповідає одяг саме різдвяним святам. Знову ж таки, це майстерність виконання, це масовість.
Різдвяний передзвін тривав більше 2 годин. Того ж дня визначили і переможців. Перше місце у номінації «Новорічно-різдвяна колядка» посів колектив Городоцького ліцею номер 1. А найкращу зірку виготовили учні Великояромирської гімназії. Хоча подарунки отримали всі учасники дійства.
Майбутнє за вами. І традиції, і культура будуть передані. І ви є вже сьогодні носіями культури. Усвідомлюєте це, чи колись це з часом зрозумієте.
Після нагородження відбувся парад різдвяних зірок. Святковою ходою учасники фестивалю відправилися до ялинки на центральній площі міста і виконали там спільну коляду «Нова радість стала».
Це були останні новини на сьогодні. Дякую за увагу. Будьте нашими постійними глядачами, адже наші журналісти працюють для вас. До наступних зустрічей!